Удачний проект.
Послухай, стан покращить, спазм знімає, жовчному допомагає.
Алохол приймав його. Алохол запобігає жовчокам'яній хворобі та розвитку холециститу. Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Зеава Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Серед усіх моїх образів найбільш комфортно мені у природному стилі. Тафт Алоe Boost з алоe вера для природних стилів. Шварцкопф Тафт Алоe Boost для різної тебе. Спробуй текстурувальний спрей Тафт для природних локонів та об'єму. Тафт Алоe Boost.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео запобігає зневодненню. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо вода, то Рео.
Шукайте в супермаркетах та в магазинах біля дому.
Постійний стрес, шкідливі звички і судини не витримують. Квертин захищає судини зсередини, що знижує ризик захворювань серцево-судинної системи. Квертин. Подбай про здоров'я судин вже сьогодні.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Пропозиція. Купуйте акційну упаковку Феміност Уро та отримайте 28 таблеток у подарунок.
Цікаво, про що люди мріють на Різдво? От нам, котикам, мріяти ні про що не треба. У нас вже є широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме. Муси, ніжні биточки, міні-філе у підливці. Смакота. Справжнє святкове задоволення – це широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін усуває біль, знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Здорові суглоби
і спина дозволяють вести
активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Купуйте мазь доктора Тайса з живокостом у великій упаковці 100 грамів.
Жирне волосся? Настав час Шаума. Спробуй шампунь «Сім трав» з екстрактами семи трав. Отримай об'ємне та свіже волосся. Спробуй зараз Шаума «Сім трав».
Шаума Кідс для нас. Ніжні формули, без сплутування, без сліз. Шаума Кідс.
Біль у горлі обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію. Діє з другої хвилини.
Гліс від Шварцкопф. Гарні дні починаються з шовковистого волосся. Гліс Ойл Нутритів – ритуал догляду, збагачений цінними оліями. Для доглянутого Шовковистого та на 100% міцнішого волосся. Гліс Ойл Нутрітів від Шварцкопф для різної тебе.
Горло хвореньке.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Дякую, мамо, за лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс. Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень. І для захисту та зачісок нового рівня оновлений стайлінг Сйоз Кератин.
З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Рухайся! Танцюй, танцюй!
Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно.
Разом ми зможемо. Водафон.
Парфум-кондиціонер Silan Selection додає відсік для ополіскувача для ще кращого ефекту нового вишуканого аромату. Поринь у світ насичених парфумів. Подаруй своєму одягу справжню парфумовану насолоду. Спробуй новий парфум-кондиціонер для білизни від Сілан.
Ізота – це моя щоденна корисна звичка. Споживання ізоти сприяє підтримці нормального травлення та зменшенню проявів печії. Ізота рекомендована для щоденного споживання. Ізота. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста. Ізота – вода для комфорту шлунка щодня.
З віком кровообіг сповільнюється. Тиск зростає. Квертин покращує кровообіг, що знижує ризик захворювань серцево-судинної системи. Квертин. Подбай про здоров'я судин вже сьогодні.
Вам сподобається Декрістол Гамі. Декрістол Гамі – смачний вітамін Д3, рослинний, без цукру, апельсиновий смак.
А можна і мені?
Декрістол Гамі підходить для всієї родини. Якщо вітамін Д, то німецький Декрістол Д3.
Удачний проект.
З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Перед початком ремонту звільняємо приміщення від техніки і
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Хочете нарешті змінити старе на нове? Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до 100 днів плюс кешбек до 20%. Райфайзенбанк.
Вас ніщо не повинно стримувати. І точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію проти жару та болю.
Прагніть більшого як про. Вчіть любові як про. І неважливо, який у вас корт. Кожен виклик приймайте рішуче, сміливо, на новий підіймаючись рівень, щоб подбати про них як про.
Годуйте улюбленця як про. Проплан від Пуріна.
Біль у горлі обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію. Діє з другої хвилини.
Відкрийте для себе тритижневий челендж Purina One. Високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть. Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Рухайся! Танцюй, танцюй!
Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно.
Разом ми зможемо. Водафон. З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Увага! Ціну на матрац Каспер Ортолайт знижено. Замовляйте матрац зі знижкою усього від 499 гривень. Телефонуйте! Якщо ви планували оновити матрац, то це потрібно робити прямо зараз. Адже матрац Каспер Ортолайт – це миттєве рішення для незручного дивана або зношеного матраца за розумною ціною. Усього від 499 гривень. Ще й з можливістю безкоштовної доставки. Вигідно купувати саме зараз. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Просто замовляйте матрац Каспер Ортолайт, і він подарує вам глибокий здоровий сон та позбавить болю та незручностей після сну. Ще й за такою вигідною ціною. Усього від 499 гривень. Не потрібно купувати новий диван або дорогі матраци, адже матрац Каспер Ортолайт ідеально адаптується до будь-якої поверхні, згладжує нерівності та дефекти. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, підлаштовується під контури тіла та надійно підтримує спину. Те, що треба. А міцний жакардовий чохол зі 100% бавовни забезпечить довговічність і комфорт на довгі роки. Для надійної фіксації передбачені еластичні стрічки. Також матрац можна згортати та легко перевозити.
Матрац Топер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, для дивана і навіть для крісла, ліжка чи тахти. Обирайте потрібні параметри, адже для вас доступні велика кількість стандартних і навіть нестандартних розмірів ширини та три варіанти довжини, а також різні варіанти висоти. Оберіть оптимальний матрац Каспер Ортолайт і насолоджуйтесь відпочинком. Забудьте про дорогі меблі та громіздкі дорогі матраци. Замовляйте Каспер Ортолайт за акційною ціною усього від 499 гривень, ще й з можливістю безкоштовної доставки. Розпродаж! Вигідно купувати саме зараз. Телефонуйте! Ви просили, ми зробили. Зустрічайте набори каструль Savory Pro. Відтепер у двох розмірах: Опті і Максі. Зручна конструкція, преміум матеріали і вигідна ціна. Усього від 799 гривень. Набір Savory Pro – це 5 каструль з кришками, які складаються одна в одну. Використовуйте їх на плиті, у духовці і навіть для зберігання приготованих страв. Виготовлені каструлі зі стійкої до пошкоджень нержавіючої сталі. Відтепер їжа рівномірно прогрівається, швидко готується і ніякого пригорання. Два варіанти об'єму. Обирайте свій формат турботи: Опті або Максі для великої родини. Savory Pro – це так зручно. Зберігайте каструлі одна в одній. Більше ніякого безладу у шафах. Вони майже не займають місця. Тому у ваших шафах буде порядок завжди. У цьому вже переконались тисячі господинь. Спробуйте і ви. Обирайте варіанти забарвлень, різнокольорові набори або набори в один тон. Savory Pro. 5 каструль з кришками, два формати: Опті та Максі. Усього від 799 гривень. Телефонуйте. Ви просили, ми зробили. Зустрічайте набори каструль Savory Pro. Відтепер у двох розмірах: Опті і Максі. Зручна конструкція, преміум матеріали і вигідна ціна. Усього від 799 гривень. Набір Savory Pro – це 5 каструль з кришками, які складаються одна в одну. Використовуйте їх на плиті, у духовці і навіть для зберігання приготованих страв. Виготовлені каструлі зі стійкої до пошкоджень нержавіючої сталі. Відтепер їжа рівномірно прогрівається, швидко готується і ніякого пригорання. Два варіанти об'єму. Обирайте свій формат турботи: Опті або Максі для великої родини. Savory Pro – це так зручно. Зберігайте каструлі одна в одній. Більше ніякого безладу у шафах. Вони майже не займають місця. Тому у ваших шафах буде порядок завжди. У цьому вже переконались тисячі господинь. Спробуйте і ви. Обирайте варіанти забарвлень, різнокольорові набори або набори в один тон. Savory Pro. 5 каструль з кришками, два формати: Опті та Максі. Усього від 799 гривень. Телефонуйте.
Удачний проект.
Вам сподобається Декрістол Гамі. Декрістол Гамі – смачний вітамін Д3, рослинний, без цукру, апельсиновий смак.
А можна і мені?
Декрістол Гамі підходить для всієї родини. Якщо вітамін Д, то німецький Декрістол Д3.
Прагніть більшого як про. Вчіть любові як про. І неважливо, який у вас корт. Кожен виклик приймайте рішуче. Сміливо. На новий підіймаючись рівень. Щоб подбати про них як про.
Годуйте улюбленця як про. Проплан від Пуріна.
Евкаліпт допомагає планеті дихати. Евказолін Аква допомагає дихати носом. Евказолін Аква з олією евкаліпта м'яко усуває закладеність носа, зменшує набряк, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Хочете нарешті змінити старе на нове? Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до 100 днів плюс кешбек до 20%. Райфайзенбанк.
Подразнення, сухість у горлі, осиплість голосу. Для підтримки ваших верхніх дихальних шляхів ми створили двофазні льодяники Бронхалик.
Бронхалик.
Бронхалик. Двофазні льодяники Бронхалик.
Для підтримки ваших верхніх дихальних шляхів.
Бронхалик.
Очікуйте в новій упаковці.
Цікаво, про що люди мріють на Різдво? От нам, котикам, мріяти ні про що не треба. У нас вже є широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме. Муси, ніжні биточки, міні-філе у підливці. Смакота. Справжнє святкове задоволення – це широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео запобігає зневодненню. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо вода, то Рео.
Шукайте в супермаркетах та в магазинах біля дому.
Маску взяв?
Взяв.
Антисептик?
Так.
А памп випив?
Забув.
Ану швидко пити памп. Памп. Одна таблетка пампу в день сприяє нормальній роботі імунної системи. Памп містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинк. Памп для підтримки імунітету.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Біль у горлі обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію. Діє з другої хвилини.
Ізота – це моя щоденна корисна звичка. Споживання ізоти сприяє підтримці нормального травлення та зменшенню проявів печії. Ізота рекомендована для щоденного споживання. Ізота. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста. Ізота – вода для комфорту шлунка щодня.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Танцюй, танцюй! Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Vodafone у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Vodafone. Головне, що тобі вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone. З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Ізота – це моя щоденна корисна звичка. Люблю пити воду Ізоту протягом дня. Ізота зменшує дискомфорт після їжі та напоїв. Ізота має приємний смак та її легко пити щодня. Як лікарка, я рекомендую пити Ізоту. Ізота створена фармацевтичною компанією. Споживання ізоти сприяє підтримці нормального травлення та зменшенню проявів печії. Ізота рекомендована для щоденного споживання. Ізота – вода для комфорту шлунка щодня. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста. Ізота. Нормалізуй шлунок, нормалізуй життя.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Турбота про вашого кота – справа довжиною в життя. А завдяки передовому раціону Purina One ви побачите видиму різницю вже за 3 тижні. Щоб насолоджуватися життям разом, візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Вас ніщо не повинно стримувати. І точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію проти жару та болю.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
А я, до речі, з незнайомцями по ресторанах не ходжу.
Гаразд, Олексій.
Аля.
Ну то що, йдемо?
Так, інвалід. А ти що, не бачиш чи що?
Бідолашна дівчина.
Я така, яка є. Тебе щось не влаштовує?
Ви зустрічаєтесь. Так, це правда. Та яка різниця?
Є, Льоша, різниця, на жаль.
Це я той хірург. Ти не можеш ходити через мене.
Я тебе ненавиджу.
Дихати, говорити боляче.
Голос з минулого. У суботу о 9:45 на К2.
Біль у горлі обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах, а при нестерпному болю Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію. Діє з другої хвилини.
Хочете нарешті змінити старе на нове? Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до 100 днів плюс кешбек до 20%.
Райфайзенбанк.
Турбота про вашого кота – справа довжиною в життя. А завдяки передовому раціону Purina One ви побачите видиму різницю вже за 3 тижні. Щоб насолоджуватися життям разом, візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Подразнення, сухість у горлі, осиплість голосу. Для підтримки ваших верхніх дихальних шляхів ми створили двофазні льодяники «Бронхалик».
Бронхалик.
Бронхалик. Двофазні льодяники «Бронхалик».
Для підтримки ваших верхніх дихальних шляхів.
«Бронхалик».
Очікуйте в новій упаковці.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Рухайся! Танцюй, танцюй!
Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно.
Разом ми зможемо. Водафон.
Прагніть більшого як про. Вчіть любові як про. І неважливо, який у вас корт. Кожен виклик приймайте рішуче. Сміливо. На новий підіймаючись рівень. Щоб подбати про них як про.
Годуйте улюбленця як про. Проплан від Пуріна.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео запобігає зневодненню. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо вода, то Рео.
Шукайте в супермаркетах та в магазинах біля дому.
Вас ніщо не повинно стримувати. І точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію проти жару та болю.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Ізота – це моя щоденна корисна звичка. Споживання ізоти сприяє підтримці нормального травлення та зменшенню проявів печії. Ізота рекомендована для щоденного споживання. Ізота. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста. Ізота – вода для комфорту шлунка щодня.
З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Чорна п'ятниця від Robin Goods. Ваш комфорт за привабливою ціною. Час обирати найкраще від українського виробника. Ми дослухались до тисяч наших клієнтів і оновили наш матрац. Тепер ви можете обрати одну з двох висот – 5 або 7 сантиметрів, залежно від ваших потреб. Флагман ортопедичний топер Матрік зі знижкою аж 60% лише на Чорну п'ятницю. Зробіть свій вибір на користь якості і комфорту. Пропозиції діють обмежений час. Не прогавте шанс. Дзвоніть і замовляйте прямо зараз. Топер Матрік здатен вирівняти майже будь-яку поверхню: диван, ліжко або навіть розкладне крісло. Ваші м'язи розслабляються, а хребет знаходиться в правильному положенні.
Матрац приходить у вакуумній упаковці для вашої зручності. Його достатньо легко підняти сходами або у звичайному ліфті. Як тільки ви його розкриєте, матрац миттєво підійметься на свою висоту. Дайте йому 5-7 годин, щоб він розрівнявся та піна наситилась киснем, і можна використовувати. Флагман ортопедичний топер Матрік зі знижкою аж 60% лише на Чорну п'ятницю. Зробіть свій вибір на користь якості і комфорту. Пропозиції діють обмежений час. Не прогавте шанс. Дзвоніть і замовляйте прямо зараз. Фіксуючі резинки по кутах надійно тримають топер на місці, перетворюючи ваше спальне місце на максимально зручне. Топер Matrix Advanced має збільшену висоту 7 см. Наш ексклюзивний жакардовий чохол має покращену зносостійкість, що додає довговічності. Скористайтеся шансом покращити спальне місце. Комфорт за ціною, яку ви чекали. Флагман ортопедичний топер Матрік зі знижкою аж 60% лише на Чорну п'ятницю. Пропозиції діють обмежений час. Не прогавте шанс. Замовте прямо зараз, і він буде вашим з безкоштовною доставкою.
Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Мати позбавила вас прав батьківських?
Так, рідна мати.
Чому найболючіші психологічні травми завдають найрідніші люди?
Через таке пройшла, що якась порожнеча.
Замість того, щоб бути щасливими разом.
Настенько, кохана, ну йди, я тебе обніму зараз.
Сімейний суд у будні о 20:50 та щовихідних о 21:45. Судові справи у будні о 22:35 та щовихідних о 23:30 на К2.
Ну от і все.